Привіт! Все найдорожче у цьому світі ми маємо віддати Богові, адже ми живемо у духовному світі. І якщо ми хочемо навчити чогось свою дитину, ми повинні це показати своїм власним прикладом. Адже якщо ми живемо по своїй плоті, робимо все, що хочемо, і чогось хочемо навчити дитину, то так не буде. Нам потрібно в першу чергу приміняти суд до себе. І знаєте, сатана, він не спить, він як той рикаючий лев, чекає, щоб більше поглотити. Він прийшов вкрасти, вбити і погубити. Тому нам потрібно ставати на істинну дорогу. Все, що для мене цінно, для нього не цінно. І Бог каже: віддай все заради мене. Віддай душу, і ти збережеш її. І той, хто полишає все, той получає в рази більше. Тому слава Богу!